Привіт, друзі! Знаєте, я вже неодноразово розповідала про те, що в мене була раніше постійна тривожність, і я без усіляких пігулок та терапій позбулася цієї тривожності. Точніше, Ісус мене звільнив від цієї тривожності. І знаєте, я часто чую про те, що ой, це ж самовнушення, це через те, що тобі це нав'язують, ти в це віриш, і тому воно так відбувається. Знаєте, я в той момент, коли почала щодня так слухати Слово Боже, я не думала про те, що це може мене врятувати від тривожності, тому що я просто-напросто не знала, що існують люди, які живуть без тривожності. Я вам чесно кажу, я не знала про те, що є люди, які живуть без тривожності. Я думала, це нормальний стан, типу, знаєте, тим паче з тим, що відбувається в нас в країні. Я думала, що в усіх так, і що це адекватно. Але коли одного дня я прокинулась, відчула радість нарешті за такий довгий час, і я відчула, що в мене немає тривожності, я така, а так буває? А це існує? А так, а чого не можна було так раніше? І Ісус, лише Ісус мене звільнив від цього, не, я не знаю, не друзі, не хлопці, не, ну, не дівчата, ніхто, а Ісус, саме Ісус, тому що Слово Боже, воно робить вільним і може зцілити і не тільки від тривожності, не тільки від депресії, а й від якихось прям таких фізичних хвороб. Я знаю багато свідчень. І, знаєте, це не просто якесь самовнушення, як деякі люди кажуть, а це справжній живий Бог, діючий, який діє в житті кожного, хто його впускає в своє серце, навіть якщо ти не знав, що так існує. Як я не знала, я, ну, я не знала Ісуса, я не знала про те, що можна жити без тривоги. Я, чесно, я не знала. От <laughs> я без всяких жартів, я не знала, що є люди, які живуть без тривожності. Я думала, можливо, з меншою тривожністю, да? Але щоб взагалі жити без тривожності, я не знала, що таке існує. Але моє серце, воно відчуває спокій. І знаєте, якось я от було, їхала в автобусі і помітила, що я, я так, щось я така розгублена була, так за щось переживала. Але я розуміла, що в моєму серці все одно є мир. Так, в мене було якісь переживання, якась розгубленість, але в серці був мир. Е, до того, як я познайомилась з Ісусом, дійсно, в мене би була дуже сильна тривожність, я знаю, в той би момент в мене була б дуже сильна тривожність і такий страх, в мене теж був ще постійний такий ненормальний страх. А Ісус мене від-, звільнив від цього. Тому це не якесь самовнушення, це не якісь, я не знаю, там чакри, не якісь чаклунства, а це живий Господь, який може звільнити тебе від залежностей навіть. Знаєте, я знаю також не одну людину, яку Господь звільнив від наркотиків, від важких наркотиків.
Ой, мої відео, походу, за це заблокують. Але нічого. Знаєте, ну це прекрасно, Господь може зцілити, Він може звільнити і від фізичного, і від душевного, якщо ви йому довірите своє серце. Довіряйте Ісусу, і нехай Він дійсно полегшить <laughs> ваше життя, тому що коли ти віддаєш своє життя в руки Бога, це не означає, що в тебе не буде проблем, але тобі буде їх легше проходити, це стовідсотково. Так. Тому я бажаю вам, щоб ви пізнали справжню Божу любов, живого Бога і мали з ним стосунки. З миром Божим!